На рахунок того, що росіяни говорили, що в зв'язку з тим, що грузини називали нас німецькими шапками, то ми приймали участь на рівні каральних загонів. Справа в тому, що з першого дня, з дев'яносто третього і по дві тисячі перший рік, коли українські підрозділи УНСО знаходились на території Грузії, ми завжди були в українській формі, з шевронами і в мазепинками. І в зв'язку з тим, що ми були в мазепинками, то грузини нас називали німецькі шапки. Тому що схожі на німецькі унсовські ці австрійський варіант.
Австрійський варіант.
Ну, це говорить про що? Якщо присутні тут, а тут, напевно, є присутні, які воювали на Балканах. Вони чудово знають, що на Балканах використовували найманців для каральних експедицій. Найманці одягали форму, яку не можна було розрізнити. Ми завжди були в українській формі, під українськими прапорами. І тому кожна наша дія зафіксована в Грузії, в прокуратурі, і вони чудово знають, що ніяких каральних експедицій ми не робили. Ми воювали як кращий ударний відділ грузинської армії. Це визнали всі грузини. Ну і повернутися, мені важко говорити про книжку, тому що, як кажуть, хвалити незручно, а критикувати, то знайдеться дуже багато ворогів, які це зроблять без мене. Тому взагалі я вважаю за краще трошки описати ідею, чому ця книжка з'явилась, тому що я не письменник. Я інженер військово-морського флоту, електромеханік. І так склалося, що коли слідчий Ес Бе У, мені дуже неприємно говорити Ес Бе У, я вважаю, що це все ж таки було Ка Ге Бе, тільки помінялася абревіатура. Він мені казав, каже, ти же київлянин, чого ж ти тянеш за этими бендеровцами-галичанами? Ну тут знову виникає питання. В моїх підрозділах в Грузії галичан було не більше, ніж одинадцять відсотків. Це не тому, що я хочу принизити роль Галичини в розвитку української незалежної держави. Але це нормальний відсотковий, відсоткова кількість людей в боях за державу. У мене всі підривники були з Донецька, тому що це шахтарі, які знали цю справу чудово.
В принципі, більше всього, чому я сів і написав цю книжку? Тому що я читав багато книжок про українську повстанчеську армію. І там завжди повстанець, він виглядав якимось неземним, легендарним чоловіком. Мені хотілося описати нормального українського хлопця, щоб людина, яка прочитає ту книжку, могла сказати: я можу бути таким же ж, як і він. Він може закохуватись, він може щось приховати від командира, але в результаті він герой, він воїн, він представник тої давньої української нації, яка називалась нацією хліборобів і воїнів. Воїнів і хліборобів. Е, мені зручніше було б, звичайно, тут багато людей, напевно, є, які вже читали мою книжку, тому мені зручніше було б не, як кажуть, не виступати просто перед вами, як на виборах, а почути ваші запитання, що ви не зрозуміли, що вам не подобається, на що я можу дати свою відповідь. На даний момент я можу сказати тільки одне. От, сидячи тут, ви подумайте, не горить Україна, а тільки є е, питання, чи буде вона, чи ні. Бо немає Української служби безпеки. На чому тримається держава, будь-яка? Франція, Італія, на трьох китах. Це служба безпеки, армія і поліція.